Губернатор, і мер, і голова нашої громадської ради, і керівник з одного з найбільших підприємств, і Євген Євгенович, який зробив все для того, щоб Луцьк ще більше почав асоціюватися з містами і регіонами, в яких працюють дійсно великі бізнеси, бізнеси, ну, можна так, масштабу країни. Мені дуже приємно також, що в розрізі великої реформи Державної фіскальної служби, і велику частину тої реформи займає створення, можна так сказати, нового Офісу великих платників податків, який для інформації всіх збирає приблизно 60% вже податків в країні. Ми робимо Луцьке управління Офісу великих платників податків, яке зараз вже буде об'єднувати не тільки одну область, а також ваших найближчих сусідів, Рівненську область, буде в себе включати майже 30 великих компаній. І я думаю, що це буде і дуже гарний поштовх для того, щоб цих компаній було більше. Я думаю, ми також зі свого боку будемо робити все для того, щоб, знаєте, не тільки сервіс, а саме умови створення бізнесу, ведення бізнесу покращувались. І можна зробити було так, щоб інвестори приходили з великим задоволенням працювати з тими людьми, які працюють тут, які будуть їх не тільки, знаєте, як обслуговувати, а допомагати, саме допомагати створювати бізнес, допомагати залучувати ці інвестиції як керівництву міста, так і керівництву області. І дуже дякую пану губернатору, що на його запрошення, і у нас така гарна нагода є, створити невеличке свято дійсно. Тому що я вважаю, що це реально гарний крок вперед. Як багато з вас знають, податковим кодексом було встановлено, що всі великі підприємства повинні обслуговуватись в Офісі великих платників податків, і з одного боку це повинно було происходити в Києві. Але в нас було декілька обговорень, і ми все ж таки вирішили, що дуже-дуже важливо мати Луцьке управління, щоб підприємства могли реально обслуговуватись тут, щоб їм було зручно, щоб вони могли відчувати, знаєте, як єдність з регіоном, а все, що додатково потрібно, ми зможемо для них зробити. Думаю, що робота 2016 року покаже, як ми можемо дійсно працювати з компаніями, а багато з них, я вважаю, що вже повинні відчути, знаєте, як ми готувалися. Я дуже вдячний і бізнесу, і керівництву регіону, що нам допомогли зробити все необхідне для того, щоб Знову ж таки, створити правильні умови для обслуговування великих і всіх інших платників податків.
Візит голови фіскальної служби на Волинь – це, в першу чергу, подія для платників податків, тому що це не просто інспекція, це на сьогодні не перевірка, скажімо, там, діяльності структур, які підпорядковані керівнику служби, а це сьогодні візит, де Державна фіскальна служба, бізнес спільно вирішують велику подію. Відкривається офіс великих платників податків. Повірте мені, небагато таких офісів сьогодні в Україні. І я ще раз щиро вдячний, Роман Михайлович, вам за те, що ви прислухалися до думки бізнесу, прислухалися до прохання голови адміністрації, і сьогодні ми матимемо змогу цей офіс відкрити. Важливо і те, що бізнес Волині з розумінням відноситься до тих завдань, які стоять сьогодні перед країною. Ми розуміємо, наскільки складно боротися з агресором на одному фронті і відроджувати, і піднімати економіку. І як ніхто, а платники податків стоять на фронті, значить, спереді цієї боротьби, тому що від кількості коштів, які будуть сплачені до бюджету, як добросовісно вони відносяться, залежить і добробут кожного українця, кожного волинянина. Тому, шановні колеги, давайте ми сьогодні скажемо, що Офіс великих платників податків – це наша спільна справа, це влада, бізнес, це сьогодні представники фіскальної служби, які попрацювали тут і приклали душу і серце, зробили велику роботу для мешканців і бізнесу Волині. Ще раз, Роман Михайлович, дуже вдячний, що ви на Волині, радий вас бачити і надіюся, що і влада Волині, і бізнес Волині, ваші працівники – це єдина команда, яка працює сьогодні на відродження нашої України. Дякую вам.
Я вам дуже дякую, дуже приємно.
У нас 23 компанії сьогодні в Волинській області, які по параметрах відповідають згідно податкового кодексу як великі платники. Але ця кількість, звичайно, буде збільшуватися. 6 із 23 вже в минулому році обслуговувались, частина в Києві, частина у Львові. І коли виникло питання, що ще 17 компаній на 2016 рік кваліфіковані як великі платники, ми звернулися з листом бізнес до Романа Михайловича. Разом із головою обласної державної адміністрації провели засідання об'єднання роботодавців. І дійсно я також хочу сказати слова вдячності голові Державної фіскальної служби, дуже оперативно відгукнувся. Не буду говорити за всіх, скажу за свою компанію, яку я очолюю. От ми по підсумках 2015 року в якості однієї дванадцятої заплатили більше 40 мільйонів. І для нас дуже важливо, щоб ці 10% залишалися в області, щоб ремонтувалися дороги, вкладувалися гроші в розвиток інфраструктури нашого краю. Тому я також хочу подякувати Роману Михайловичу і привітати бізнес з тим, що ми разом цього добилися і зробили це.